І так, сьогодні ми з нашими підписниками просимо у вас якусь класну вправу для того, щоб прокачати прес і комплексно все тіло. І у нас є лише турнік.
На вулиці, типу, да, турнік?
А на вулиці так.
Прямий.
А, да, стандартний.
Без адаптера. Давайте тоді так. Прес, частково грудь, як натяжитель буде стабілізатор, спинку зацепимо і задню дельту. Ну, типу, щоб було хоча б так, як у мене. Подращавимо, да, отак все. Попробуємо зараз. А заодно натяжитель бедра, пресу батик. Попробуємо зараз.
Який у вас красивий прес.
Хват чуть-чуть зверху, закріпимося. І така легка імітація качковська горизонту, да? Але ми просто будемо робити його в динаміці. Ну, ми ще не готові робити, мабуть, в статиці. Отже, поїхали. Ось таким чином.
Насправді це дуже важко.
Якось так.
Але виконати можливо.
Нічого складного немає, по суті, просто треба трішечки приділяти увагу, да?
Да.
Так?
Всім гарного дня!